Добрий день. Продовжуємо ту рубрику, яка дуже подобається нашим вболівальникам. І коли ми відповідаємо на ті питання, які ви ставите нам, і хочемо якимось чином, напевно, наближуватися до вас і показувати, що ви для нас цінні, і ми хочемо враховувати ваші думки. Перше питання по нашій молоді. Чи не краще для молоді буде повернення в Карпати-2 у другу лігу, чи це неефективно? Та, ну, я впевнений, що це має під собою підґрунтя і це дуже правильно, але в тій ситуації, в якій зараз клуб, в якій він опинився влітку, що це реорганізація клубу, перебудова багатьох моментів, і це дуже складно в плані того, що потрібно більше гравців мати, і воно має сенс, великий сенс для тих гравців, які не мають ігрової практики, бо вони не можуть грати в Ю-19, але на це потрібен час, і думаю, що, можливо, через рік то ця команда 100% буде. На наступний рік, я думаю, що ми ще, напевно, не встигнемо, бо клуб зараз і буде створювати академію, і це все дуже, дуже така відповідальна річ, і потрібно всі ці етапи пройти, так можна сказати, поетапно і виважено. Тому поспіху не має бути, і ми це точно створимо. Була трансляція з Шахтарем. Я думаю, і нічого найкращого ми не могли вигадати, ніж дати. Другий тайм ми повністю грали гравцями з Ю-19 і дали можливість їм зіграти на рівні дуже високоякісних гравців Шахтаря, бразильців Шахтаря. І ви мали змогу подивитися. Ми розуміємо, що це великий клуб, але ви також маєте розуміти, що є вимоги медійні, а є вимоги спортивні. І для чого ми це робимо, і для чого ми закриваємо матчі, ви також маєте зрозуміти. По-перше, це якщо ми награємо якісь окремі моменти під суперника, якщо ми маємо виконати якісь стандартні положення, які ми не хочемо показувати. Якщо ми граємо під навантаженнями і ми розуміємо, що ми якісно проведемо, умовно кажучи, малий відрізок ігрового часу, а потім ви не будете розуміти, що це було, ви будете засмучуватись. Тому не всі матчі можемо і потрібно показувати. І так працюємо не тільки ми, так працює весь футбольний світ, але якщо є можливість, ми практично усі матчі зі зборів, ми їх показували, ви мали можливість дивитися, тому це нормально. Потрібно більше дивитися і на позитивні моменти, а не створювати такої Можна сказати, негатив. І якщо дивитися на якусь річ, можна знайти завжди якісь погані моменти або хороші. Це вже ваша справа, на що ви дивитесь. Я не згоден з вами повністю, що ми зіграли один матч непоганий. І якщо ви забули, з ким ми грали, то було ЛНЗ ми не грали вдома, Динамо ми грали, Шахтар ми грали, і Ворскла, ви бачили стан футбольного газону, тому потрібно враховувати багато факторів, і я повністю з вами не згоден у вашому коментарі, у вашому висновку, тому що це не є так. А то, що Кінарейкін лев матчу, то також можна сфокусуватись на тому, як людина прагнула грати і як вона за це місто бореться. Тому якраз у цей момент ви могли підкреслити те, що Кінарейкін якісний гравець і його тренера воротарів якісно працюють. І ті воротарі, які не грають, вони створюють для нього ту середовище, те, в якому він зростає, в якому він прогресує. Тому що ми і так дуже багато даємо інформації, я не завжди даю добро на те, щоб ми щось висвітлювали, ті чи інші моменти. І деякі моменти, думаю, що ви не дуже часто фільтруєте наші соцмережі, бо про деякі моменти ми можемо сказати на початку тижня, а вже під матч нема сенсу це дублювати. Момент гра «Динамо Київ», ми їдемо на виїзд, «Динамо» приїхало до нас на збори, дивилося гру, були помилки там, воротарські, вони готувалися до цих моментів. І тут ми покажемо відразу у Львові, що Кемкін захворів, він не їде, і, умовно кажучи, вони готуються до іншого. Тобто, ми не маємо таких моментів підігрувати супернику. Це також про те, що є медійна складова ситуація, є спортивна. Тому якраз от в цьому є суть, і ви маєте в цих моментах ці моменти розуміти для себе, що інколи ми не можемо цього дати. У нас не є на меті, от якраз я вчора розмовляв з нашим шеф-скаутом Глібом Корнієнка про те, що ми не маємо зациклюватися, і в нього такого нема розуміння. Тобто ми шукаємо найкращі варіанти для клубу, перш за все для команди, щоб для клубу це, якщо гравець буде мати перспективу для цього клубу в майбутньому, що він буде економічною складовою для клубу, тобто ми можемо його продати, розвивати, продавати, тобто заробляти для клубу гроші, умовно кажучи. Тобто, по-перше, ми дивимося, щоб він давав нам змогу Якісним бути і давати результат, а потім вже будемо дивитися, але ці моменти ми всі враховуємо. Ми маємо розуміти, що якщо на українському ринку немає альтернативи, немає якісного гравця на ті чи інші позиції, ми маємо виходити за рамки України і дивитися, що є там. Тобто ми могли би привезти, умовно кажучи, іспанця, не бразильця або там француза, і це також було там сприйнято не так. Тобто дивіться, в чому сенс. Я був в таких клубах, де везли іноземців пачками, їх не переглядали, вони заходили в 10, потім в 10 уходили, на їх місце приходили інші 10. У нас нема такого, і ми робимо все поетапно, і я вважаю, що ми підсилюємося якісно, і ми, можливо, зараз не підписуємо готових гравців, готових іноземців, але ми знову ж таки дивимося в майбутнє, і якщо зараз нема рішення з висококласним гравцем, ми дивимося в сторону молоді, перспективної молоді, і будемо дивитися. Вони всі практично безкоштовні гравці, не мають фінансового навантаження на клуб. Але я вважаю, що наші скаути дуже добре попрацювали, бо вони знайшли ті дуже цікаві якості, які ми зможемо тренерами розвити. І це може бути, якщо футболіст зробить наступний крок, це може бути дуже цікаво для українського ринку. Коли Квасниця в старті? Коли буде готовий? Коли буде готовий до цього старту, ви маєте розуміти, що для кожного гравця потрібен свій проміжок часу для адаптації. Комусь місяць, комусь два, комусь півроку, комусь рік. І всі гравці різні. Все залежить від того середовища, де вони були, і як вони, в який футбол грали, і наскільки складно це поєднати з тим, що ми вимагаємо. Тому наразі Ілля пропустив всі збори. Він фізично, по-перше, не готовий. По-друге, йому ще поки трохи складнувато з нашими ігровими вимогами, тому ми докладаємо всіх зусиль, так само як Ілля, для того, щоб ця інтеграція була якомога швидше, але наразі маємо те, що маємо. Не розумію, чому Костенко завжди в старті гри ніякої не робить. Щось багато негативу. Костенко в старті. Це хто його конкурент, напевно. Жека Підлипенець писав. <laughs> Ні, він не завжди в старті. Проти ЛНЗ він не грав. Він дуже сильно додав.
Тут я впевнений. Він поки що не показує досить змістовної гри в атаці. Ну, напевно, не мав велику кількість гольових можливостей. Але я думаю, що якщо б Костенко забив Шахтарю через себе, він був дуже близько до цього, то він би був в збірній туру, і ви би писали, чому Костенко не капітан команди, чому він так мало грає. Тому я дуже вас прошу, ваші оцінки не мають бути дуже прив'язаними до результату. Тобто воно все дуже таке мінливе і не є конструктивною, коли якщо ми будемо казати про конкретні речі, там, в тому епізоді або в тому, що я наносить мало ударів по воротам, там, мало обіграшів, мало подач, там, з якимось з цих моментів я можу погодитися, якщо це конкретика. Якщо суто так розмито і воно не має і втрачає сенс. І я, чесно кажучи, можу сказати, що у нас дуже багато молодих гравців, які не мають такого зараз, мають такої можливості бути постійними. Тобто продемонструвати рівень, якісний рівень від гри до гри, від хвилини до хвилини, не випадати з гри. І тому ми маємо трошки давати їм час. Трансфери на літо. Наша скаутська служба працює постійно. Ми шукаємо гравців, і ми домовилися з керівництвом про те, що ми будемо брати або талановитого гравця, або якісного. Тобто ми не хочемо брати 50-50, тобто сьогодні він нам допоможе, а через півроку ми не будемо знати, що з ним робити. Тобто беремо або високоякісного гравця, і ми вже про це казали, що нам зараз не потрібно кожне трансферне вікно по 6, 7, 8 гравців. Тобто нам потрібно точкове підсилення, 2-3 позиції, але які нас розроблять сильнішими. І ми на цьому будемо фокусуватися. Наш скаутський відділ практично оброблює всі регіони, які тільки існують, і варіантів дуже-дуже багато, але знову ж таки варіантів дуже багато і стільки ж відмовлень від нас, бо ми дуже прискіпливо ставимося до підбору гравців. Знову ж таки, або молодий гравець, який нічого, ну, в плані дуже легкий фінансовий, ми можемо погодити, і або чекаємо на тих гравців, які будуть радувати своєю яскравою грою в прем'єр-лізі. З цього питання ми трохи готові.
Бо Любомир мені про нього написав тиждень тому. Питання цікаво, коли в Альвареса буде рекламна інтеграція з умовним Hugo Boss. Трошки тут поглибимося в історію, коли в нас було підсумки, зимові підсумки першого кола, і ми обирали краще питання, і після прес-конференції я дуже засмутився, бо ми давали подарунки тим людям, які задавали гарні запитання. І якраз ця дівчина спитала за Альвареса, за його важливість в клубі, в команді. І я згадав і дуже засмутився, що ми не якось підсвітили це, не дали дівчині приз.
Я дуже вражена навіть на рівні візитівки, наскільки цей гравець був представлений фанатам, це було дуже круто. Ось, тобто це питання і до капітана, і до тренера, як ви простежуєте, який в нього прогрес і так далі.
Підготували такий невеличкий презент, футболку з підписом Альвареса. І хочемо вас відзначити, що зимою ви задали одне з кращих запитань і бачите, що всі дії, які є конструктивними, вони не проходять просто так. І дякую вам за те, що ви вболіваєте за клуб. Дякуємо, що ви бачите ті речі, які більшість вболівальників не бачать, в плані того, що коли людина робить багато роботи, не яскравої роботи, але дуже якісно і самовіддано, і це дуже, дуже, дуже класно. І цей подарунок ми обов'язково вам передамо. І дякую за запитання. Дякую за те, що ви інтегровані в клуб, що ви пишете. І не обов'язково писати тільки позитив. Пишіть, але якщо є якісь негативні моменти, але знову ж таки, якщо є такі моменти, намагайтеся обґрунтувати їх. Якщо ви їх обґрунтуєте, і наступний раз ми буде можливість їх обговорити, і коли так буде набагато легше, так буде конкретніше від мене, бо воно дуже абстрактно, і коли щось ми критикуємо, як сьогодні були деякі моменти, і воно не буде аргументовано з мого боку. Тому дуже дякую, підписуйтесь, хочемо, щоб вас ставало навколо клубу набагато ще більше. Це все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб ви розуміли, ми боремося за кожного вболівальника, за кожного фаната, який буде поруч з нами, і ми будемо це відчувати. Дякую.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».